Як відкрити Дія.Картку у своєму Приват двадцять чотири та як подивитися виписки. Дія.Картка – це цифрова картка, на яку ви можете отримувати виплати за всіма доступними державними програмами. У цьому відео відповідаємо на такі запитання. Як відкрити Дія.Картку? Де знайти Дія.Картку у своєму Приват двадцять чотири та як подивитися виписки? Як оплачувати покупки Дія.Карткою? Чому банк списує кошти з поточного рахунку Дія.Картки? Відкрити Дія.Картку можна за кілька кроків. Оновіть застосунок Приват двадцять чотири до останньої версії. Перейдіть у розділ «Усі рахунки», «Додати», «Дія.Картка». Коли відкриєте картку, підключайте до неї програми та переходьте за посиланням із Приват двадцять чотири до застосунку Дія. Там можна подати заявку на доступну державну виплату. Де знайти Дія.Картку у своєму Приват двадцять чотири та як подивитися виписки. Ваша Дія.Картка відображатиметься в головному меню Приват двадцять чотири разом з іншими картками. Там ви можете переглянути всі програми, які підключили до рахунку, подивитися баланс коштів за кожною програмою. Щоб подивитися виписки, натисніть на конкретну програму. Виписки за поточним рахунком картки можна переглянути, натиснувши на Дія.Картку. Як оплачувати покупки Дія.Карткою? За допомогою Дія.Картки ви можете оплачувати покупки з поточного рахунку та рахунків державних програм. Для цього додайте картку до гаманця на телефоні та розраховуйтеся нею в магазинах або інтернеті. Кошти з Дія.Картки списуються в такому порядку. Першочергово з рахунку зі спеціальним режимом використання. Пояснюємо. На рахунку програми вистачає коштів. Якщо ви оплачуєте в магазині, що бере участь у державній програмі, банк списує кошти з вашого рахунку за державною програмою. Наприклад, у вас підключено програму «Є книга» з балансом дев'ятсот вісім гривень сорок копійок, а на поточному рахунку тисяча гривень. Ви купуєте книгу за п'ятсот гривень. Оплата спишеться з рахунку «Є книга». На рахунку програми не вистачає коштів. Банк перевірить баланс поточного рахунку «Дія.Картки». Якщо там достатньо коштів, вони спишуться звідти. Наприклад, у вас підключено програму «Є книга» з балансом триста гривень, а на поточному рахунку тисяча гривень. Ви купуєте книгу за п'ятсот гривень. п'ятсот гривень спишеться з поточного рахунку «Дія.Картки». Чому банк списує кошти з поточного рахунку «Дія.Картки»? Це відбувається автоматично, коли на вашому рахунку програми не вистачає коштів для купівлі. Ви можете змінити це в налаштуваннях, тоді кошти не списуватимуться. У Приват двадцять чотири в налаштуваннях «Дія.Картки» натисніть «Дозволи на списання коштів», знайдіть потрібну програму та вимкніть перемикач.